Прикинь, тут хтось. Скільки треба дати, бляха, скільки?
Одразу, щоб він не кричав.
Тепер у вас новий стрім. Like to move it, move. Диви, ручками бере, розумашка. Ням-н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 ям. Давай ще раз. Добре, затерявся трошки. Давай. Хоп. Оп. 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 Оп.
Оце я робив вино. Просто божественно, Влад. Влад. Дай руку потисну, Влад. М, Влад, дякую, що оцінив вино моє. Влад. Влад, ти такий класний. Влад, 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 що ти робиш? Та не на при людях же ж. Влад, Влад, Влад.
О, квашений огірочок, кролічка, дай! Боже, я тільки що щось таке згадала, чат, що мені аж погано стало від себе. Скажіть, що ви теж так робили? Я пам'ятаю, як одного разу. Да, ви теж? Ви теж? Скажіть, що ви теж. Ну, коротше, я пам'ятаю якийсь момент, я була сама вдома, і я взяла рюмку, е, налила туди води з-під крану, і теж взяла квашений огірок, і сиділа, <laughs> і робила вигляд, типа, що я п'ю горілку, і така, що типа, «Ох», і закусувала це огірком. Чого я це робила? <gasps> Палівно. Є така штука, що коли ти малий, тобі здається, що ти дофіга розумний, але насправді ти тупий. І ти думаєш, що ти розумний.
В хлопцях щастя. Ну, в хлопцях. Та блін, ну дівчата і хлопці це на рівних насправді. Що я буду рівняти? Правильно, бо щастя в чоловіках. Ну да, чоловіки це прикольно.
Складно, коли в тебе модерів немає взагалі, ну це теж правда. Але коли вони є і вони не працюють, ось це проблема.
Єбать, єбать.
Це я ж кажу, це як я під... Ай-яй-яй, блядь, сука, за спину чіпляється. Ти щас підеш в іншу кімнату, я тебе закрию там, у тебе там латочок є, у тебе там все є.
Опа, я рибку спіймав.
Я теж рибу.
Єбать, дивіться, що пливе по берег!
Почекай, у мене риба золота.
Викля... Викля... Ви ме... Ні,
Блядь! Сука!
Нас з'їли.
Ти мені скажеш, якщо що, як я буду їхати?
Нормально.
Може, в мене не виходить.
Але double jump і крилишки, походу, непогано.
Єбать, там два! Там два! Да-да-да.
А де ХП?
Довір справу професіоналам. <clears throat> Пока.
Там хто, хтось ще. Там ще кукла, блять!
Та, сука, стріляй!
Блять! Ты нахуй! О, сука, иди нахуй! Помогите! Та зайди ти за стіну! Блять! Блять! Це що за хуйня взагалі?
Та вони заїбали, блядь. Полювати, блядь.
Я прийшов з миром, браття, громадяни!
Блядь. Браття громадян.
Окей, це смішно. А знаєш, що не смішно? Коли ти реально вигорів, а поговорити нема з ким. У таких ситуаціях реально допомагає Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Там є короткий тест. Проходиш, і система підбирає спеціаліста саме під тебе. По характеру, запиту, навіть бюджету. Дивишся, хто твій по відеовізитці, і записуєшся на сеанс прямо з додатку, коли зручно. Скануй ку ар-код на екрані або переходь за лінком в описі. А за промокодом VAMOOS отримаєш знижку десять відсотків на першу сесію.
Буває це, коли я на дивані, типу, лежу тут десь. І Сергій такий: ну зроби мені канапочку, ну давай підемо бутербродика мені зробиш, я з тобою на кухні постою. І такий, типу, стоїть біля краю ліжка отакого. <laughs> Отак. Такий, ну будь ласка, ну будь ласка.
А ким ви працювали?
Вчив дітей баскетбол грати.
О, давай, блядь, розкажеш нам. Кого ти там вчив, блядь? Кого ти там вчив, блядь? Алло, нахуй, дядь. Хуя собі, блядь. Хуйово ти вчив.
Фелікс говорить, деколи й корисно поплакать.
Дуже корисно, плакать дуже корисно для здоров'я. Записуйте всі бігом. І дозволяйте собі плакати. Особливо чоловіки, блядь, дозволяйте собі, сука, плакати. Це дуже корисно для здоров'я. Кортизол виходить разом із сльозами.
Шипучку їш, що ти?
Ну, не? Нормально.
То все?
Що берем?
Да.
Ну, а ви звідки самі?
З лівого берега.
Ну, я понял. Останнім часом на лівому березі.
Полтави.
Пока едем на правый берег, будем на русском. Я шучу, я шучу. Сказав, давай купимо ще руль, будеш їхати збоку.
Запаска? Типа запасний варіант?
А хто основний? Саня? Блядь.
А задовбав ти, хлопче.
Ні, було б дві стрімерші, було б смішніше, але так не смішно. Сань, тобі не можна, так це безалкогольне.
Ввечері стрім у нас? Ні, не буде.
А ти не може пити.
Але реально, чи ти
Не буде у нас.
Це безалкогольне пиво.
Реально?
Безалкогольне можна.
У нас завтра.
да.
А можна стакан?
А це чесно безалкогольне? У мене просто, просто алергія на.
Да.
Забайтав офіціанта.
Я скажу, хай
Подивіться.
Пташка якась.
Я скажу, хай поміняють.
То какашка розтопляється.
Я скажу, хай поміняють.
Таблетку чуєте? Так Хтось просто кинув.
Фу, бля.
Хлороформу той кинув, щоб ти, ти знепритомнів.
Одійдіть далі, одійдіть далі.
Ну тупо як з G T A, поняла?
Ну ладно, у мене пасок безпеки.
Штанний сквад!
Чесно тільки. Бо ти так нормально виглядаєш, але він, звісно. П'ять? А що не вистачає тут?
Нормально оце оцю хуйню купив чи ні?
Ну, я думаю, ти сам відповів тільки що на своє.
Дякую, братик. Пробач, пробач. Ти живий! Все, обняли всіх.
Все.
Всім пока, чат. Любим, цілуємо. Ба-ба, до завтра.
Пока.
Фу. Як всегда.
Я з тобою не говорю.
Блять, ще якась парочка на твічі з'явилась українська.
Я ахуєвша, але не здивована.
Хулі вони, блядь, плодяться всі? Що, зайнятись нічим? Ідіть їбіться, блядь. Що за хуйня? Хулі ви, блядь, приходите сюди світитись?
Нічого, Осач. Е, я заради тебе, раз ти так сильно тригеришся на те, що багато парочок на твічі, то ти розійшлась. От, тепер мінус одна парочка на твічі, тому не переживай, Усач. Чуть-чуть почекай і розпадеться, не, не треба хвилюватися.
Та прочитай.
Я до цього твого твоє питання. Що ти пишеш уже, сука, годину? Воно тут, блядь, отут, сука, ти, блядь, чудик, нахуй. Отут, блядь, а ми, нахуй, отут, блядь. Ми отут. Ти тут, ми тут.
На.
На, забери, куди, блядь, напиши мені нову пошту, нахуй, я відправлю тобі твій їбучий тиск, блядь, твій, один міліметр, блядь, забери нахуй його. Як у грудей. Сісічки? Цицьки? Сісі. Бубі. Бупси. Бррр, отак.
У, По черзі, по черзі, по черзі.
Що, що робити?
Кожен, давай. Давай, давай. Клади!
Став, клади, клади. Я взяв.
Поклав.
Пішли.
Зараз буду класти. Кладу.
Клади!
Блять! Блять, ти їбанута, йди нахуй. Мене їба білка в рот. Що відбувається? Як її зняти?
Любимо білочку, мужики. Любимо білочку. Ебанутий.
Та, блін, я кажу, це мій корішок. Хороший тип. Пішли ще.
Іди нахуй!
Єбанутись.
Єбать, вона віддає
Так, пропоную, дивіться, я обісрана хуйня, пропоную зі мною комусь. А, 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 що це? А, блядь!
Єбать, він лупи нахуй! Опа, є, работає, работає!
Давай, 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 давай!
Раз!
Ще, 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 ще!
Ще! Два! Ще! Раз! Так, нахуй!
Мужики, ми доволі багато зібрали. Може, типа...
Єбать, вони його йобнули. Вони його йобнули.
Работає охорона, блядь!
Пацани! А, блядь! Блядь! Сука, ти звідки взявся тут?
Давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що ж коїться тут, я не знаю.
От ласти були. О, тремба, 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 тремба.
Ой, це хто говорить?
Іди перший, я їбав.
Хто тут мімік говорить десь?
Тремба, це ти, тремба, це ти, тремба, тремба.
Це я, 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 це я. А ти, це ти?
Я, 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 це я, це я.
А я чув, я чув, я чув міміка, я чув міміка. Мені двадцять дев'ять, а тобі?
двадцять п'ять. Бля,
а, ніхуя себе, з прошедшим.
<laughs> Всі однакові, блядь.
Скевичі взагалі похуй!
Саня, Саня, просто танцюй!
А в самому потязі не було нічого?
Саня, просто танцюй! Я танцюю, танцюю, танцюю.
Так, а
Саня, просто танцюй! Саня, просто танцюємо.
Угу, угу.
Філіп, а прикинь, ще голосу
Типа кнопочку що? У вас також?
Тімбер. Тімбер вмирає, у нього також немає байбека, третій герой без байбеку. Войд Спіріт намагається вбивати Піміє. Паралельно, Пака стрибає, Ніку, щини на нього натискають, мега кріп іде навіть Джуніор. Дуже багато демеджа отримує Шат. Це Двакл, Шат вмирає, байбеку немає. Пак виходить, Тускар вмирає, байбеку немає. Навіть Джуніор проходять на цьогорічний The International у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Як завжди правий був!
Жорсткий снайперинг зараз буде. Я вам обіцяв?
Nice! На останній секунді! У-ла-ла! Голь, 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 голь! Анкара Мессі, Анкара Мессі, Анкара Мессі! Голь, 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 голь!
Ай, бляха, не дивилась на дорогу. Насправді ні, я дивилася, так і мало бути, мені просто потрібно було розвернутися, бачите, бо я поїхала не в ту сторону. Так, мені в тіктоці сказали лайфхак, що якщо отак от на них зброю наставляти, вони виходять.
І точно. А, чуєш, в мене, походу, тип.
Де?
У мене тип, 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 офіцерка. Ой, не офіцерка, а... Після цих. Да, да, в мене тип, в мене тип. Просто вибіжи до мене.
Блядь, ти по мені стріляєш.
А, це ти? Йобаний рот, блядь. А я думав, ти в офіцерці. Йоб твою мать.
Я ж сказав, ні. Ти, ти кажеш, ти, ти на офіцерці зайшов, я кажу, ні, я в офіцерку не біг. Ахуєть ти, блядь, ну.
А, піца ласт. Труси? Саша, мій друг. Після того, як Катя поїхала, я вдягнув і не знімаю більше їх.